Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Ух, сьогодні покажу вам відео. Я нарешті вирішив зробити велику тепличку. У мене тепличка є, але вона така маленька. От, і вже нічого туди, майже нічого не поміщається. Тому вирішив зробити велику. Спочатку вона повинна була бути у нас вісім на двадцять чотири, але потім я подивився, що вісім то ну нібито і багатовато. І зробив сім. Можна навіть і шість було, але нехай буде сім, щоб уже все сюди влізло. От. Спочатку от виставив я оці крайні стовбики, тому що це було найважче поки що. Треба було його так виставити, щоб воно ж не було ні раком, ні боком, ніяк. Коротше, щоб усе рівненько було. Це було дуже важко, але я все ж таки зміг. Ну, більш-менш, я не знаю. Я думаю, що все одно якийсь косяк буде, тому що, бачите, стовбики криві. Ну, от, бо це найкраще, що я понаходив. От ми потім будемо це враховувати, десь отут може брусочки прибивати, побачимо. Я так їх більш-менш по рівню ставив, вибирав це середнє таке, щоб значення. От, наприклад, отут от притуляв і дивився, ага, отут воно брусочок, треба буде тут. Тим більше, що отут воно вже підріжеться, вона отут крайні стовбики будуть десь метр вісімдесят, метр дев'яносто, не більше. От. Ну, а верх, то там уже два з половиною може, побачимо, як воно буде. <clears throat> От, а так ми їх будемо підрізати. Це я так з великим запасом брав, щоб воно було. От, ну і зараз ось натягнув мотузку по периметру і будемо вже розміряти. Тут стовбики прокопувати, тут по центру ставляти, потім, потім десь же тут будуть ще двері. Коротше, щось десь кудись будемо тулити зараз. От. І все буду вам показувати. Ви думаєте, друзі, закінчилися у нас стовпчики. І ще треба десь приблизно до двадцяти штук. І що ви думаєте далі? Це надзвичайна проблема. Тому що навколо нас одні ліси, але знайти стовпчика потрібного величезна проблема. Або лежать цілі дерева, або ж якісь лозини. Ну нема нічого, ну взагалі. О. Там десь пилочка працює. Хтось пиляє дрова собі. Так, а я вже напиляв, до речі. Теж майже в цьому лісі, але раніше. Ще до того, як почалась у нас оця мряка. Блін, ну взагалі нема, дивіться, ну, ну це ж дубовий ліс повинен бути.
Це я, правда, заїхав кудись в берези, треба, мабуть, туди далі проїхати. Там. Ну просто я дивлюсь, що ну реально ніде нема стовпчиків. Все на дрова повирізали, а мені ж їх ще треба чимало. І що робити, навіть не знаю. От. Хотів дуба знайти конкретно, бо я вже ставив і зв'язану, мені кажуть, зв'язане дуже. Краще взагалі акація, але акації, само собою, теж де взяти. От, хотів з дуба, але навіть і дубових знайти проблема. Знаю, зараз ще похожу, піду отуди, може знайду. Побачимо. Там нічого ми не знайшли, тому приїхав геть в інший ліс уже, з іншої сторони. Тут бачу, ось хтось уже пропилював, дрова різав. Зараз подивимось тут, можливо, позалишали. Зазвичай, коли ріжуть, то ріжуть де більші, тому що це швидше і економніше. економніше. То, можливо, маленькі позалишали. Зараз буду шукати тут дуба. Сподіваюсь, щось знайдемо. І заїзд, до речі, є. Коротше, валом всякої фігні ось що лежить. Але того, що треба, конкретно нема. Там десь один валяється, там десь один, але ж там між ними відстань ще така, що... Фух, іти та йти. Я так розумію, сюди треба вибрати якийсь день. Приїхати сьогодні от полажу, подивлюсь, де вони хоч приблизно є. А тоді приїхати, вибрати якийсь день, трактором заглушити його і просто різати та зносити, тому що ну, інших варіантів я не бачу. Нема, є у нього різні лежать, але ну зовсім не те, що мені треба. Я, аби чого, то можна нарізати, в принципі, тут їх валом, тут різні вони є, і, і горішники, і що хочеш, і клени, але я хотів дуби конкретно взяти. Тому бачу, що сьогодні діла тут не буде у мене. Зараз я тут, коротше, похожу, подивлюсь, де що є, щоб мати уявлення, що далі робити. Ну, а потім уже треба буде їхати і займатися тим, що цілий день їх пиляти. А сьогодні у нас уже дев'яте січня. І от що ми маємо на цю дату. Ми не встигли повністю закопати стовпчики, особливо ті, що по центру залишилися, і один отам от збоку. А так, в принципі, вже стовпчики всі готові. Стовпчики йдуть через три метри. От. Вони криві, потім будемо рівняти їх досками, якось щось. Коротше, все по ходу будемо потім дивитися. Залишились по центру стовпчики. Виходить, якщо тут у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, то І тут іще треба сім стовпчиків нам копати. А стовпчики ми вже знайшли, але на той момент уже, коли ми підготували всі стовпчики, у нас вдарив мороз, навіть у нього лопата замерзла, загнав її по самий штик і <laughs> так воно, коротше, там і замерзло все. Тому дороблятимемо уже ми навесні. Зараз я все постягую, що нам буде потрібно сюди на тепличку. Ну і потім уже в суперекстреному режимі будемо працювати над тим, щоб її швиденько закінчити і обтягнути плівкою. Це, звісно, буде дуже накладно, бо якби я встиг закопати зараз стовпчики, то потихеньку би просто би ліпив зараз сам каркас, і він би стояв уже готовий. Я думаю, до весни б я б дуже легко справився з великими перекурами. І потім би навесні залишилось лише обтягнути плівку. А так доведеться трошки попотіти, але нічого не зробиш. От. Так що таке отут от стовпчика якраз і не вистачає одного от між оцими двома. От. А так, в принципі, все закопане. Да, криве, більш-менш так крутив, вертів його з усіх сторін, дивився, щоб більш-менш якось рівно поставити, але все одно нормальних стовпчиків немає, як ви бачили на відео. От. Ну, коротше, що маємо, то маємо. Сьогодні йде сніг цілий день. Снігу, як бачите, у нас у нього намело вже добряче. От. Всім дуже незвично це, бо зазвичай у нас зими були теплі і снігу майже ніколи не було. В тому році навіть снігу так випадав, але дуже швидко розставав. Цього ж року, бачите, насипало, плюс морози обіцяють нам. Ось буквально на сьогодні на ніч вже одинадцять, завтра там щось до дев'ятнадцяти. Ну, коротше, морози солідні. Тому поки що ніяких робіт ми тут не проводимо, лише підготовлюємо все, що потрібно. На днях ще поїду заберу плівку. Вже десь прийшла, замовив дванадцятиметрову, щоб зразу так от обтягнути її всю. Ну а торци вже потім е, буду соткою, звичайно, обтягувати жовтою. А ця, що я замовив, дванадцятиметрова, вона у нас іде сто п'ятдесятка рожева від е, Планети Пластик. Так що такі от, власне, друзі, справи. Ну, а ви не забувайте підписуватись, ставити подобайку. На цьому до побачення.